Вітаю, друзі! Це кліринг програми, яка пояснює мозку шлях очікування, програм очікування. Показує, звідки ця програма взялась, у яких сценаріях активовується, і лише після цього відбувається очищення. Трішечки хочу пояснити, щоб ви змогли зрозуміти, що таке очікування з різних точок зору і чому це так деструктивно для нас. З точки зору езотерики та енергопрактики, очікування створює енергетичну прив'язку. Коли людина чекає когось або чогось, вона віддає свою енергію в майбутнє, фіксує увагу не тут і зараз, а десь там колись, живе в ілюзії, під'єднується каналом до людини, ситуації, результату. Цей канал виглядає як тонка нитка з напругою. Енергія не циркулює, вона зависає. Очікування – це не віра, очікування – це контроль через страх. Очікування блокує потік Творця. Творець працює через стан «я дозволяю найкращому прийти, навіть якщо не знаю як». Це про довіру. А очікування звучить інакше. Має бути саме так, інакше я не витримаю. У цей момент людина виходить з довіри і входить у програму нестачі. Енергія стає стислою, поле звужується, можливості закриваються. Очікування живе в пораненій частині душі. На тонкому плані очікування завжди росте з внутрішньої дитини, травми, відкинення і болю, коли мене не вибрали. Пам'яті минулих втілень, де чекали роками. Душа ніби каже, якщо я дочекаюсь, мене полюблять. Але Творець не приходить у позицію жертви. Абсолютно. Очікування створює енергетичний застій, коли людина чекає, тіло напружене, поле не дихає, чакри працюють нестабільно, серце або закрите, або перекачує енергію назовні. Зовнішній світ, а не внутрішній. Не для себе, а комусь або чомусь. Саме тому після довгого очікування людина почувається виснаженою, спустошеною і з нулем ресурсу, бо вона жила не своїм життям, а майбутнім, якого ще абсолютно немає, тобто це ілюзія. З точки зору науки і психології, тут Всесвіт дуже круто співпадає з нейробіологією. Очікування активує тривожний мозок, тривожний стан. Коли людина чекає, активовується мигдалина, система виживання, гормон кортизол. Мозок постійно питає, а якщо не станеться, що буде?
Тобто завжди в очікуваннях якоїсь підстави. Це дуже тривала стресова реакція. Очікування виснажує дофамінову систему. Дофамін виділяється не в момент дії, а в момент передбачення, коли людина довго чекає і результат не приходить. Дофамін падає, мотивація зникає, починається апатія, з'являється знецінення себе. Тіло буквально каже, навіщо жити, якщо я тільки чекаю, коли нічого не приходить, нічого не відбувається. Очікування програмує мозок на пасивність. Мозок звикає до стану не діяти, не вибирати, не творити, не рухатись. Формується установка. Хто інший має вирішити, як мені жити. Хтось інший повинен вирішувати за мене в моєму житті. А це пряма протилежність дорослій реалізованій свідомості. Очікування дорівнює відмова від авторства власної реальності, коли ми не можемо створювати те, чого хочемо ми. В езотериці це називається втрата центру сили, втрата фокусу. В науці безпорадність. Мови різні, суть одна. Тепер в іншому важливому аспекті. Чому душа хоче вийти з очікування? Бо душа прийшла сюди не чекати, вона прийшла вибирати, реалізовувати, створити, проживати, створювати місію свою, бути джерелом, а не тим, хто просить. Коли очікування зникає, життя починає рухатися саме, без боротьби, без тиску, без приниження себе. Тому так важливо зараз попрацювати і повністю відкріпити всі очікування з усіх просторів, з кармічних процесів, від людей, від зовнішнього фактору і навіть від себе. Отож, якщо ви обираєте раз і назавжди залишити програму очікування і очистити себе від цієї деструктивної енергії в своєму житті, підготуйтесь, будь ласка, до кліринг-програми. Вам для цього потрібно запалити свічку, взяти водичку, випити декілька ковтків і робимо глибокий вдих на повні груди і видих. І повторюємо фрази за мною. Я визнаю і приймаю, що в моєму полі живе програма очікування, і я даю їй місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю, більше не заперечую очікування. Я більше не воюю з цією програмою. Я просто даю їй місце. Я готова бачити правду.
І я даю цьому місце. І я приймаю цю реальність, і я приймаю цю правду, і я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався, і рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що очікування – це не слабкість, і я даю цьому місце. І схоже на те, що очікування – це наслідок досвіду, який колись був способом виживання. І я приймаю цю реальність, і я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю всі корені цієї програми і даю їм місце. Я визнаю і приймаю, що очікування виникає там, де любов приходила не одразу. Тепло потрібно було заслужити. Увага давалася після страждання. Підтримка була нестабільною, близькі могли зникати. Слова не збігалися із діями. І ще багато-багато різних процесів. Там душа вчилася. Почекай, можливо, потім стане краще. Я скасовую цей сценарій тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні, раз і назавжди. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю всі ситуації, де ця програма запускається автоматично. Коли людина обіцяє, але не діє, і я даю цьому місце. Коли мене не обирають напряму, і я даю цьому місце. Коли мене тримають між певним вибором, і я даю цьому місце. Коли любов нестабільна, і я даю цьому місце. Коли чоловік емоційно недоступний, і я даю цьому місце. Коли є надія, але немає ясності, і я даю цьому місце. Коли я мовчу, аби не втратити, і я даю цьому місце. Коли я терплю, бо, може, щось зміниться, і я даю цьому місце. Коли відкладаю своє життя в очікуванні чогось іншого, чогось більшого, і я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався, і рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю. Очікування завжди відсуває мене від мого життя. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що в підсвідомості очікування виглядає так. Це мій страх втратити, і я даю йому місце. Це мій страх бути покинутою, і я даю йому місце. Це мій страх зробити вибір, і я даю йому місце. Це мій страх залишитися самій, і я даю йому місце. Це мій страх помилитися, і я даю йому місце. Це моя віра, що без іншого, без чогось я не зможу, і я даю їй місце. Я визнаю і приймаю всі ці страхи, і я даю їм місце. Тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні. Я завершаю всі ці процеси, і я даю цьому місце. Всі страхи завершились, всі страхи скасовані, і я даю цьому місце. Всі страхи зцілені моєю вірою, підтримкою вищих сил, ангелів-охоронців і ангелами мого роду. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що програма очікування могла передаватись через жінок роду, які чекали чоловіків, через жінок, які терпіли, через жінок, які жили надією, через долі, де вибору не було. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій вони вже за них оплатили. За всі ці процеси і програми вже оплачено. Я визнаю і приймаю, що в минулих втіленнях очікування могло бути формою покори, виживання, служіння, збереження життя. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався, і рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я дозволяю цим сценаріям завершитись тут і зараз. Я визнаю і приймаю вторинну вигоду мого очікування. Не потрібно приймати рішення, не потрібно ризикувати, не потрібно брати відповідальність. Є ілюзія надії, є відчуття, що ще не кінець. Я визнаю свою правду і визнаю свою вигоду. І я обираю жити, а не чекати тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні. Вторинна вигода скасована. І я даю цьому місце.
Я визнаю і приймаю всі програми очікування на свідомому рівні, на підсвідомому рівні, на тілесному рівні, на родовому рівні, на рівні минулих життів. І я дозволяю вийти з мого поля всім кодам, прив'язкам, обіцянкам, контрактам, надіям, ілюзіям, які отримували мене в стані чекання. Я повертаю собі право жити зараз. Я повертаю звідти всю свою енергію, яка була прив'язана саме на всіх цих рівнях. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю мій новий вибір. Я більше не відкладаю життя. Я більше не чекаю дозволу. Я більше не живу надією. Я живу власним, усвідомленим вибором. Вибором вільної волі моєї душі, по праву свого народження. І я усвідомлюю, життя приходить не до того, хто чекає, а до того, хто присутній і в фокусі тут і зараз. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався, і рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю завершення програми очікування і повертаю собі час, енергію, силу і життя. Стоп очікуванням. Я живу, я вибираю себе. Робимо глибокий вдих, видих. Ще раз робимо глибокий вдих, видих. Відчуваємо, як тіло розслабляється. Видихаємо, видихаємо. Розслабляємося, повільно дихаємо і відчуваємо, що тепер ми вільні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як відкликалося тіло, чи була рефлексія, що ви відчували. Для мене це буде дуже важливо. І по можливості я зможу трішечки прокоментувати ваш стан. Обіймаю, дякую, що обираєте мій простір і дякую, що обираєте зцілення.